Час новин в ефірі загальнонаціонального цілодобового марафону «Єдині новини ЮАРА». За мене звати Андрій Сініцин. Отже, ми починаємо. Під вогнем росіян Донеччина. Окупанти пізно ввечері завдали трьох ракетних ударів по Краматорську. Одна з ракет поцілила у приватний сектор. За інформацією очільника Донецької обласної військової адміністрації Вадима Філашкіна, зруйновано два будинки, ще з два десятки пошкоджено. З-під завалів однієї з будівель дістали тіла загиблих – чоловіка та жінки. Під завалами, ймовірно, перебувають люди і в Слов'янську, де снаряд влучив у школу. На місці трагедії працюють рятувальники. Інформацію щодо наслідків обстрілу уточнюють. Рятувальники під вечір суботи деблокували з-під завалів будинку в Куп'янську тіло загиблої жінки. Про це повідомили в Харківській обласній прокуратурі. Ще п'ятьох людей поранено. Нагадаю, ворог напередодні вдень завдав по місту авіаудари. Одна з бомб влучила в двоповерховий багатоквартирний будинок. Поранення отримали дві літні жінки, є руйнування та пошкодження цивільних об'єктів. 12 разів окупанти обстрілювали Нікопольщину протягом минулої доби. Про це повідомив очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Били з артилерії та дронами «Камікадзе». У Марганецькій та Мирівській громадах поранено двох людей. Пошкоджено 8 приватних будинків та агропідприємство. Зачепило лінію електропередач і кілька автівок. На ранок неділі в Азовському морі бойове чергування продовжує здійснювати один корабель, а в Чорному морі три, серед яких один підводний ракетоносій. Про це повідомила керівниця об'єднаного прес-центру оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк.
В Чорному морі їх зараз спостерігаємо три, серед яких один залишився підводний ракетоносій. Якщо вчора на вечір ще їх було два, то вже ближче до ночі один з човнів був заведений. Підводний ракетоносій – це спорядження до 4 ракет і ускладнене виявлення їх пуску. Тому треба це враховувати, коли проголошується сигнал повітряної тривоги.
Окупанти не полишають спроб штурмувати позиції наших оборонців на Бахмутському напрямку. Сили оборони відбили за минулу добу 7 атак противника неподалік Іванівського, Кліщіївки, Андріївки, Донецької області. Як працюють ті, хто прикриває нашу піхоту? У танкістів 42-ї окремої механізованої бригади на Бахмутському напрямку побував наш кореспондент Олександр Кривокульський.
Колії на польовій дорозі – це сліди від Т-64. Місцями танк грузне в багнюці.
Є і гусень злітають, і витягуємо і одним, і другим танком.
Бистро лопаються біноклі. Ми вже два рази підряд розбувалися. Тобі ж гусінь повністю з'їжджали з гусінь, але потім все-таки надівалися.
Механік 42-ї окремої механізованої бригади Олександр перевіряє танк на справність. Таку процедуру він робить після кожного відпрацювання, навіть під час бойового виїзду екіпажу.
Це ми провірили моторне мастило в двигуні.
Десятки снарядів за добу випускає екіпаж цього Т-64. Техніка хоч стара, але хлопці кажуть, надійна. Нині ведуть бойове чергування на Бахмутському напрямку.
Раз тихо, не раз, от як сьогодні, гучно. Не раз виїжджаєш, то і по 14 на раз було, і по 6, по 5. Ну, як є потреба.
Машини старенькі, самі ви це бачите, самі ви це знаєте. Маємо якісь проблеми завжди. От зараз щось з котлом якась проблема. Ну нічого, якось працюємо.
На цьому Т-64 встановлений автомат заряджання. В екіпажі троє – командир, навідник та механік-водій. Працюють по скупченні живої сили та по складах ворога. Але під вогонь потрапляють і самі. Не раз у танк цілили росіяни з дрона. Після удару ланцетом посікло корпус.
На нашій ділянці оці 3-4 дні складні ситуації, де взагалі не тільки на нашій ділянці. Раніше, як у нас була можливість, то виїжджало два екіпажі, два могло посидіти там на базі. А тут зараз приходиться виїжджати всіма.
Маскувати танк стало ще складніше. Ворог постійно намагається вивести нашу бронетехніку з ладу, тож здебільшого українські військові працюють вночі, щоб не видати позиції.
Наші вертушки наші сьогодні працювали. Це прямо тако над нами пролітав сьогодні наш вертольот. Так що наші теж не сплять.
З Донецької області Олександр Кривокульський, Володимир Ситюк, Борис Бондарчук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Країни Великої Сімки опублікували спільну заяву, в якій заявили серед іншого, що Росії доведеться заплатити за шкоду та спустошення України. Засудили російську агресію в Україні, постачання Північною Кореєю зброї до Росії та закликали Іран припинити допомогу російським військовим. Цю спільну заяву G7 опублікувало на своєму сайті Міністерство закордонних справ Італії. Також урядовці семи країн привітали рішення Європейської ради у грудні 2023 року про відкриття переговорів щодо вступу України до Європейського Союзу. Вони наголосили на важливості продовження реформаторських зусиль України відповідно до євроатлантичного шляху, який вона обрала.
Україна та Америка і надалі мають бути разом. Україна розраховує на збереження принципової американської підтримки. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час зустрічі з віцепрезиденткою США Камалою Гарріс на Мюнхенській конференції з питань безпеки. Камала Гарріс запевнила, що в США є лише один план А, який полягає в тому, аби підтримувати Україну усім, що їй необхідне.
Звичайно, ключове для нас питання зараз – це збереження принципової американської підтримки. Україна та усі наші воїни потребують та дуже очікують відповідного позитивного голосування щодо пакету підтримки. Я дякую кожному і кожній, хто усвідомлює, наскільки багато залежить від одного цього голосування.
Ми будемо продовжувати підтримувати ваші зусилля для отримання справедливого миру, миру на справедливих умовах.
To support your efforts to secure a just and lasting peace. We will work to make sure Russia pays damages to Ukraine, and ultimately, we want to see Ukraine emerge from this war as a nation that is free, democratic, and independent.
Ми дотримуємося принципу, що Росія заплатить за те, що вона зробила, те, що вона скоїла, і ми побачимо Україну на виході з цієї війни як країну вільну, демократичну і незалежну.
Сили оборони України відійшли з Авдіївки через бездіяльність Конгресу США. Про це заявив американський лідер Джо Байден під час телефонної розмови з президентом України Володимиром Зеленським. Його цитують на сайті Білого дому. За словами Байдена, українські війська були змушені економити боєприпаси через відсутність американської допомоги. Це призвело до перших помітних успіхів Росії за останні місяці. Байден вкотре закликав Конгрес терміново ухвалити законопроект про додаткове фінансування для України. Понад півсотні покинутих тварин у прифронтовому Степногірську на Запоріжжі виживають завдяки одній волонтерці. Олена Левченко прихистила собак та котів, яких залишили власники під час евакуації. Як жінка допомагає чотирилапам, Єва Миронова розкаже.
Обстріляний російськими окупантами Степногірськ за 2 роки повномасштабної війни покинула більшість жителів. Зараз тут усього 900 людей.
Знаєте, саме страшне, ну, що можна сказати, людина до всього звикає. Ось виход вам. Людина до всього звикає.
Олена залишається у рідному Степногірську через покинутих тварин. Під щільними ворожими обстрілами волонтерка щодня годує з півсотні собак і котів.
Я вранці годую, щоб ви розуміли, я від під'їзду до під'їзду перебігаю. Ну, буває, не стріляють, буває, вийдеш тихо, а вони потім починають стріляти. Тобто це перебіжками, ну, я не одного дня не пропустила, кожного дня годую. Всі ж хочуть їсти.
Волонтерка каже, таку кількість покинутих тварин прогодувати непросто, хоч з кормом і допомагають благодійники.
Ну, зараз з кормами тяжко. Ну, Нас волонтери допомагають, ну, хотілося б більше, тому що тварин дуже багато.
Олена жартує, тепер її подруги завжди знають, що подарувати їй на свято.
Вони мені висилають на день народження, на якісь свята, мішками корм. <laughs> Знаєте, кращого подарунку для мене немає. Ну, тобто якось так.
У будинку Олени залишились усього семеро сусідів. Їх волонтерка також заохотила допомагати чотирилапим. Серед них і Миролюб. Він сам виїхав з окупованої частини Луганщини у 2017 році і вже тут прихистив кішку.
Вона якби сама вибрала мене, і до мене вона прийшла. Це потім з'ясувалося, що це Леніна кішечка, вона за нею ухажувала. Ну, там вийшла така ситуація, що вона кудись скокнула і все, і прийшла до мене.
А Юрій працює в Запоріжжі водієм швидкої допомоги. Він регулярно приїздить до Степногірська з їжею для безпритульних тварин.
Да, я от з Запоріжжя як їду сюди, я привозю сюди, там собираю і привозю сюди, даю собачкам, котам все, їду даю, привозю їм туди. Що остається, відходи привозю, що так було, привозю, їм даю тут.
Допомагають Олені і представники міжнародних організацій. Вони забезпечили стерилізацію тварин. Кількість покинутих собак та кішок в прифронтових селищах велика, каже Олена, та закликає господарів не покидати домашніх улюбленців під час евакуації. Єва Миронова, Олександр Олійник, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Одруження онлайн. Незабаром це стане можливим. У Мінцифри анонсували нову послугу реєстрації шлюбу через портал «Дія». Така ідея виникла перш за все через війну, кажуть у відділі держреєстрації. В чому переваги саме такої процедури і чому вона так важлива саме зараз? Софія Коценко дізнавалася.
У шлюбі зі своїм чоловіком-нацгвардійцем Христина майже 2 місяці. Від пропозиції до одруження, каже, минув рік. Та розписатися через службу було доволі складно. Довелося чекати аж до відпустки.
Я дуже хотіла, щоб це було все ж таки в теплу пору року. Тобто я очікувала, що все ж таки, можливо, влітку, можливо, десь початок осені, але не вдавалося. Він десь на початку грудня знав про те, що, напевно, нададуть відпустку, так? І, відповідно, ми вже тоді почали задумуватись, а давай все ж таки встигнемо до Нового року.
Був варіант узаконити стосунки на відстані, каже Христина, однак ані вона, ані чоловік цього не хотіли. Для обох була важливою сама церемонія, ділиться жінка.
Я все ж таки хотіла, щоб ми були обоє присутні і провели реєстрацію шлюбу саме в органах Реєстрації актів цивільного стану. Так? Тобто в нас були варіанти, можливо, спробувати онлайн за допомогою там з командиром, але все ж таки вирішили трошки почекати.
А от Євген, навпаки, уклав би шлюб онлайн. З дружиною вже майже 20 років разом. У 2007-му вінчалися в церкві, виховують двох дітей. Офіційно побралися через війну. До РАЦСу прийшли наприкінці 22-го. Навіть попри складнощі, які виникали з датою весілля.
Допоміг командир нам тоді частини, узнав про цю ситуацію і виділив нам час, годину, щоб ми поїхали, розписалися. Ми хотіли одружитися раніше, звісно, розписатися. І не виходило. А не виходило, ніхто не відпускав, тому що це армія, свої порядки.
Та вже незабаром шлюб в Україні можна буде укласти онлайн. Про таку ініціативу розповіли у Мінцифри. Нині розробляють механізми послуги. Вона буде доступна на порталі «Дія».
За допомогою відеозв'язку зв'язуються з працівником відділу державної реєстрації актів цивільного стану, і за допомогою сервісу «Дія» відбувається державна реєстрація шлюбу, така сама, як і офлайн. Тобто документи ті ж самі, реєстрація така ж сама. Роздруковуються два свідоцтва про шлюб на чоловіку та дружині, і за допомогою Укрпошти такі документи будуть доставлені їм додому.
Ідея одруження онлайн виникла переважно через війну, пояснюють у відділі держреєстрації. Скористатися нею зможуть і військові, і цивільні. Заяви прийматимуть онлайн. Однак для захисників України, як і нині, діятиме спрощена процедура.
Відповідно до Сімейного кодексу, у разі, якщо є загроза одному з подружжя, реєстрація шлюбу може відбутися в день подання заяви.
Загалом з початку повномасштабного вторгнення у столиці шлюб уклали майже 50 тисяч пар, з них третина – військовослужбовці. Для них надати юридичні права своїй дружині вкрай необхідно, пояснюють правники.
Це пов'язано з тим, що у разі загибелі одного з подружжя другий матиме певні юридичні права. Зокрема, це право спадкувати майно в межах першої черги. Також особливо важливо це питання отримання одноразової грошової допомоги. Дуже важливо це певні особисті немайнові права. Зокрема, у разі, якщо смерть не встановлена офіційно, то дружина зможе звернутися до суду, встановити факт смерті.
Офіційну послугу онлайн-одруження представлять вже згодом. Софія Куценко, Ігор Ткач, Максим Масленіков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.